Друзі, добрий день! Сьогодні у нас з вами сугестивна методика. Що це значить? Це значить, що коли ми були дітьми, коли ми дорослішали, можливо, нам хотілося, щоб хтось дуже значущий для нас поряд з нами сказав нам певні слова. І саме цих слів нам десь на якомусь етапі не вистачало, або навіть і зараз ще не вистачає для того, щоб зробити свій шлях життєвий більш легким, досягати більшого успіху, дозволяти собі а, насолоджуватися життям. І ось недостача ось тих слів, вона виявляється в житті нібито як, знаєте, як незакритий гештальт. Тому зараз я вам пропоную а, поекспериментувати, подивитися, наскільки вам заходить ця сугестивна методика, це методика навіювання. Тобто, коли ви уявляєте собі, що вам певні слова, які будуть зараз казати я вам, ви уявляєте собі, нібито вам їх каже інша людина, яка для вас є дуже цінною, від якої ви хотіли б почути ці слова, але, можливо, вже ніколи навіть не почуєте, або, можливо, ви не вірите в те, що ви могли б почути від неї. Просто зараз розслабтеся і спробуйте собі а, дозволити прийняти ці слова нібито від, від тієї людини. А, так, це нібито перепрограмування мозку щодо того, ну, щодо тих е, відносин, щодо тих подій, які відбувалися. І так, зараз вам потрібно розуміти, що це буду казати я, а не та особа. Але для вашого життя може бути кращим, якщо ви уявите собі саме ту особу, яку ви хотіли перед собою бачити, яку ви хотіли, щоб вам це сказала. І це в житті вам просто дасть дуже сильну підтримку і віру в себе. Тоді ваш внутрішній голос, який зараз вас, можливо, за щось карає, щось говорить вам не дуже приємне, постійно критикує. Коли ви зараз почуєте ці слова від мене і уявите іншу особу, то цей голос, він буде змінюватися потрошку. Ви будете ставитися до себе більш приємно, більш любляче, більш з прийняттям, тому що ви будете себе нібито перепрограмовувати на те, що вам ось ці слова любові, прийняття і всього того, що вам потрібно, казали. Тобто ви поповнюєте зараз свою недостачу ось цих слів, які так хотілося, які вам були так потрібні, коли ви були дитиною, дорослі, дорослою навіть.
тінейджером. Дозвольте собі зараз просто прийняти ось ці слова в свою адресу і спостерігайте за своїми відчуттями. Ви відчуєте, як багато зажимів в тілі вони можуть проходити, коли ви собі просто дозволяєте прийняти ці слова про тебе. Це трошки відрізняється від медитації, тому що медитація – це коли, коли я кажу від «я», так, і ви повторюєте за мною від «я» і впевнюєте себе в певних ну, речах. А сугестивні методики, методики навіювання, вони нібито діють на вас безпосередково, індивідуально. І якщо ви зараз уявите, що ці слова будуть сказані саме вам, саме для вас, саме від тієї людини, яка, ну, від якої ви так довго чекали цих слів, просто поспостерігайте за вашим станом. Ви можете плакати, ви можете якось реагувати, тіло може реагувати. Будь ласка, не стримуйте ці реакції. Давайте всім тим емоціям, які вас зараз будуть наповнювати, давайте їм вихід. Тому що ви все життя, можливо, тримали ці емоції в собі, і від цього у вас спрацьовувала психосоматика. Від цього ваше тіло було в напрузі, такої постійній напрузі, знаєте. А зараз спробуйте ці слова почути і ті реакції тіла, які вони є, наприклад, тремтіння, наприклад, ем, напруга якась, яка нібито розпирає. Спробуйте це все е, перевести в рух, якийсь рух. Спробуйте ось цей імпульс, який буде, наприклад, там сльози, дихання, все переводьте на зовні. Тобто візьміть біля себе, покладіть зараз листочок з ну, паперу і ручку. Якщо ви бачите, що вам ваші емоції зараз переповнюють і тіло нібито напружується, то спробуйте рухатися, пострибати, видавати ці емоції через рухи, нібито, знаєте, щось з себе струшуєте. Ви берете ручку і просто креслите на листочку різко, різкими рухами, нібито викреслюєте якісь просто як мазки такі, знаєте, як чух-чух-чух-чух. І таким чином ці емоції будуть виходити. Обов'язково, якщо вам хочеться плакати, то, будь ласка, плачте. Пам'ятайте, що ви зараз е, самостійно цю техніку робите. З вами, з вами поряд немає психолога, але у вас є ви. І дивіться, ви контролюєте свій стан. В якому б стані ви зараз не опинилися після цієї методики, Пам'ятайте про те, що ви можете себе досить чітко, швидко і екологічно вивести в продуктивний, в такий ефективний, активний стан. Просто зробіть собі якийсь жест, який вам допомагає виходити із стану, наприклад, там, тривоги або те, що ви будете відчувати із таких сильних почуттів. Зробіть жест, наприклад, там хоп, щелчок, так? І все. Коли ви робите цей жест, ви кажете собі: я виходжу в позитивний стан. Прям виводьте себе самостійно в позитивний стан. Тобто допомагайте собі після цієї методики самостійно вийти в приємне для вас, таке, в приємний для вас стан. Ви можете просто собі сказати: я виходжу, я виходжу в приємний стан. Я зупиняю процес і я йду в приємний стан. Тому слідкуйте, будь ласка, за своїми процесами. Якщо емоції переповнюють, то їх викидуйте назовні через ручки, через чоркання, через рухи, стрибки. Можете взяти чашку, притулити до рота і прокричати в чашку, якщо потрібно. Можна в воду прокричати, можна просто почати стрибати і танцювати голосно під музику, так? Тобто допомагати тілу позбавлятися ось тих тих емоцій, які у вас довго сиділи, і вони зараз можуть виходити. Направляйте їх назовні. Якщо вам потрібна допомога з виходу в стану, стану і вам здається, що ви там, ви погрузли, скажіть собі ні, так, я доросла, я виходжу з цього стану, я контролюю свій стан. Вам потрібно завжди розуміти, що ви як війшли в якийсь стан, ви також можете вивести себе з нього. Я контролюю свій стан. Скажіть собі самостійно і переключіться на щось позитивне. Тобто одразу подивіться щось там, якесь приємне відео, подивіться, почитайте якісь смішні історії для себе. Тобто допоможіть собі ефективно вийти в позитивний стан. Тому я дуже рекомендую ці сугестивні методики, спробуйте їх, послухайте і уявіть ту персону, від якої ви б дійсно хотіли отримати ці слова. Прийміть їх за правду про себе і з цією новою правдою про себе в самопідтримці, з новим внутрішнім голосом про себе, не караючим, а підтримуючим, йдіть по життю натхненно і а, так, як подобається вам, в, в радості. Дякую вам, гарного дня і бажаю приємного прослуховування і приємних, а, ну, приємної роботи.